Я думаю, ми встигаємо. Було от буквально перед нашою розмовою повідомлення про вибухи у Феодосії, закрито Кримський міст той самий, і морські дрони потопили, здається, патрульний корабель Сергій Котов. А що це означає, наскільки це серйозно, чи це вже те, що нам потрібно, чи це ще не те?
Тут не так треба ставити питання. Ми чомусь хочемо ув'язати успіхи у Чорному морі із загальним стратегічним успіхом війни. Не ув'язуємо два різні театри воєнних дій, і все, що відбувається у Чорному морі, стратегічно не впливає на лінію боєзіткнення. Те, що утопився малий ракетний корабель, так правильно його назвати, проекту 22160 Василій Котов, це прекрасно. Чому? Там 8 пускових установок під ракету 3М14 «Калібр», котра може завдавати ударів в глибину території України, бо загальний радіус її дії на 2500 кілометрів. Оце добре. Понизився ракетний потенціал ударів по території України. Але ці удари ніяким способом не прив'язуються до лінії боєзіткнення. Понижуємо саму вартість Чорноморського флоту. Прекрасно, тому що завести нових кораблів вони туди не зможуть. Дуже було би добре, щоб загинув екіпаж, бо підготовка екіпажу – це дуже довготривале явище. Сам корабель коштував 65 мільйонів, це, розуміємо, доволі серйозні ресурси, прекрасно. Але це не та паралель, котра по-справжньому вплине на перелом у цій війні.
Пане Петре, ще одне коротке уточнення. А скажіть, будь ласка, а вони можуть перевести кораблі із Каспія через Волгодонський канал у Чорне море?
Ну, хіба перетягнуть волоком? Я вже іронізую. Хіба волоком перетягнуть? Я не уявляю, як вони це можуть зробити. Там велика тонажність. Радянський Союз не реалізував концепції сполучення бойових ударних флотилій Чорне, Азовське море, тере Каспійське море. То як оці криворукі можуть щось подібне зробити, я собі не уявляю.
Тобто Сталін до цього не додумався, що таке буде?
Та не лягало в загальну концепцію, бо Чорне море по великому рахунку розглядалося як майже внутрішнє море Радянського Союзу. Був невеликий ударний флот турецький. Туреччина в 1956 році зайшла в НАТО, ну але починаючи від Болгарії і йдемо цією великою дугою зліва направо, то закінчуючи в Грузії, по великому рахунку на 90% акваторія Чорного моря контролювалася Радянським Союзом. Ну, Сталін помислити не міг, що Радянський Союз колись може упасти.
<laughs> Ми будемо сподіватися, що і Росія впаде. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ми встигли за короткий час обговорити відразу кілька тем. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.